Це завдання на перший погляд виглядає дуже схожим на попереднє. Проте тут тобі потрібно знати виключно слова, які починаються на літеру Г. Тут уже ти не повинен володіти інформацією про одзвінчення або асиміляцію, пам'ятаєш? Але тут ти чітко повинен знати, що з якою літерою писати. Тому це доводить, що тобі таки треба вивчити цей перелік слів, адже без них ніяк. Подивімося. Це ті слова, які ти вже знаєш з попереднього уроку. Гелготати, гава, ганок, гець, гава, газдувати, у нас було слово газда, гречний і гудзик. Навіть засвоївши той невеличкий матеріал, ти вже зможеш визначити правильну відповідь. Тут у нас очевидна відповідь В, але, як завжди, треба перевірити, чи немає ніякого підвоху в інших варіантах. Подивімося, у нас є слово «гонт» у відповіді А. І воно, виявляється, теж пишеться з літерою Г. Додавай до свого словникового запасу. Що таке гонт або гонтина? Як каже Вікіпедія, це покрівельний матеріал у вигляді клинчастих дощечок фігурної форми. Не думаю, що тобі треба ці нюанси, але про те, що це якийсь дах, якийсь вид матеріалу, ти повинен, звісно, знати. Записав гонт. Дивимось на два прекрасні слова з відповіді Г. Є слово гречний і є гречаний. Тобі треба дуже-дуже уважно читати варіанти відповідей, щоби не подумати, що там щось пов'язане із гречкою в обох варіантах відповіді. Щось пов'язане з гречаною крупою називається гречаним і пишеться воно з літерою Г. А гречний – це ввічливий. Ось такий ввічливий хлопчина дарує букетик такій теж дуже ввічливій дамі. Використовуй слово «гречний», воно дуже емоційне і симпатичне. Отже, варіант не змінився. Ми перевірили всі слова, інші пишуться з літерою Г, і тільки в варіанті В є всі слова, які пишуться з літерою Г. Вчи слова з літерою Г і використовуй їх в житті.